Того дня моя машина була у ремонті. Робити нічого. Довелося діставатися до роботи на громадському транспорті. Упустив момент і піднявся в автобус у саму годину пік. Ну так, а чого ти чекав? Усі їдуть на роботу. Подумав я і зрозумів, що давно вже відвик від такого життя. Коли я проходив повз сидіння, наприкінці автобуса помітив вільне місце. За мною йшла товста жінка, яка всіляко намагалася мене випередити. Мета її, звісно, була зрозуміла – зайняти місце, яке я уже помітив. І вона перемогла. Сівши на вільне місце, вона раптом почала дивитися на всі боки. Щось загубила, подумав я. За мною стояла дівчинка десяти-одинадцяти років. Жінка покликала її до себе, і мені знову довелося її пропустити. Але на цьому історія не закінчилася. Поруч із жінкою біля вікна сидів молодий хлопчина. Було видно, що він міцно спить, оскільки його голова плавно рухалася паралельно з хитанням всього автобуса. І тут ні з того, ні з сього жінка штовхнула цього хлопця вбік. «Встань і поступися місцем дівчині», – розкричалася жінка на весь салон. Хлопець спочатку подивився на жінку, потім на дівчинку і спитав. «Вона теж із нічної зміни?» «Ні». «Тоді, якщо не заперечуєте, я подрімаю далі, добре?» Жінка замовкла на місці. Певне, не знала, що іще можна додати. Я дивився на цього хлопця і розумів. Він працює ночами. А зараз, напевно, їде на навчання, оскільки автобус прямував до університетського містечка. Я поважаю таких людей і впевнений, що він досягне усіх своїх цілей.